Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про техніку за реферальну програму для командира. Починаючи з 9-го сезону, командиру, як і рекруту, на вибір залишили 5 танків. Тому рухаємось від найгіршої машини до найкращої. В моєму суб'єктивному рейтингу останню сходинку займає Т-92. Цей американський легкий танк має чудовий огляд, непогане маскування, але в той же час у нього є проблеми з рухливістю. І 60 км максимальної швидкості – це найгірший показник серед ЛТ 8 рівня, а тому приїхати першим на ключові позиції виходить далеко не завжди. Не все ідеально у Т-92 із нанесенням шкоди. Звісно ж, точність, стабілізація, кути вертикального наведення на непоганому рівні. Однак разова шкода лише 150 одиниць. Також у танка неймовірно дорогі голдові кумулятиви. За один постріл ми віддаємо 5600 срібла. Деякі десятки мають дешевші голдові снаряди, ніж ця техніка 8 рівня. Ну і наостанок, не потрібно забувати, що саме клас легких танків є найважчим в реалізації. Трішки вище за Т-92 розташувався німецький важкий танк VK 168 01 P. Не дивлячись на те, що у машини гарне пробиття бронебійним снарядом в 220 мм, а також солідна альфа в 440 одиниць, все ж таки вважаю цього німецького представника далеко не ідеальним для командира. А річ у тому, що у машини така ж рухливість, як і у Мауса, тобто вперед танк їде 20 км, а назад 15. До того ж тут невисока швидкість повороту шасі. І ось коли ми потрапляємо на відкриту карту, в 4-хвилинний бій ризикуємо залишитись без нанесеної шкоди. І на відкритій місцевості через свої величезні габарити VK 168 часто стає об'єктом уваги артилерії. Також є проблеми з бронею, як би це парадоксально не звучало. Свого часу, коли цю вісімку додали в рандом, її відразу охрестили міні-маусом свого рівня. Але цей міні-маус легко пробивається в комбашенку, до того ж в масці 230 мм, як і в центральній частині щоки. Кулеметне гніздо на ВЛД і нижній бронелист – це вразливі зони корпусу. Єдине, що тішить в плані живучості, так це запас міцності. За рахунок встановленого закалювання базові 1700 хп можна збільшити ще на 230 одиниць. Гра від розмінів в цілому вигідна. Головне, звісно ж, приїхати куди нам потрібно. І все ж є одна причина, через яку можна пройти рефералку заради VK 168. Вартість цього танку 10 300 золота, і його можна вигідно здати по трейдину. Тобто ця техніка стала гідною заміною AMX MLE 49. Третє місце хотілося б віддати японському ста-2. За рахунок пробиття базового снаряду в 212 мм, комфортним показникам точності стрільби та чудовим кутам вертикального наведення в мінус 10 градусів, танк може добре працювати з другої та третьої лінії. До того ж, завдяки хорошій мобільності ми швидко добираємось до важливих позицій, наприклад, для того, щоб на початку бою відстріляти переїзд важких танків, а з оглядом в 400 метрів можна ще й непогано світити. Але грати на ста-2 потрібно вкрай обережно, адже 45 мм броні в корпусі та 75 мм в башті, повірте, багато помилок не пробачають. І ще одна біда СТ Це розміни постріл на постріл. З альфою в 240 ми, як правило, отримуємо набагато більше, ніж можемо дати у відповідь. З точки зору фарма варіант цікавий, але стиль гри на любителя, а реалізувати японця в нинішньому рандомі не так вже і легко. Друге місце забирає радянський середній танк Т-54 перший зразок. Як для СТ 8 рівня, Т-54 має гарну броню. Зрозуміло, що проти дев'яток та десяток краще зайвий раз не підставлятись. А ось в топі списку та проти однокласників тримати удар машина може. Максимальна швидкість у танка 44 км, тобто показник трохи вищий за середній, але з установкою турбіни ми отримуємо додаткові 5 км. І враховуючи питому потужність двигуна більш ніж в 20 кінських сил на тонну, Т-54 – це досить рухлива техніка на полі бою. Однак у танка не все ідеально з гарматою. Пробиття основним снарядом 190 мм, а це означає, що на дні списка доведеться часто використовувати голду. І в цьому вся проблема вісімки. Потрапляємо у нормальний сетап, танк прекрасно фарме срібло. Основний снаряд тут дешевий, і за один постріл ми віддаємо всього-навсього 250 одиниць срібла. Однак, знаючи баланс восьмого рівня, це буває не так часто, як хотілося б. Для гри в задоволення, тобто коли ми працюємо на голдових снарядах, машина підходить прекрасно. Але якщо ви шукаєте танк саме для стабільного фарму, серед тієї техніки, яку може обрати командир, це, звісно ж, не оптимальний варіант. Ну що ж, як на мене, найкращим танком за рефералку саме для командира є т26е5, американський важкий танк з альфою в 240, і в цьому компоненті техніка більше схожа на СТ. Також тут не все ідеально з бронею корпуса, однак, як для восьмого рівня, непогану захищеність має башта. До того ж можна впевнено грати від рельєфу, сприяють цьому кути вертикального наведення в мінус 10 градусів. Свої 40 км максималки танк набирає швидко, а огляд в 390 метрів можна вважати відмінним бонусом для фарма. Пробиття базовим снарядом складає 230 мм, при цьому вартість за постріл 240 срібла. Для фарма, можна сказати, непогана вісімка, а також цікавий варіант для тих, хто грає без преміум аккаунта. А ось чи варто проходити реферальну програму заради цих танків, звісно ж, вирішувати тільки вам. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. А ще хотілося б дізнатись вашу думку щодо цих машин. Ну а з вами був ArKos. Побачимось!